Всіх вітаю на моєму YouTube каналі Блог Річарда, і сьогодні ми будемо продовжувати торгувати по нашій стратегії з нашого Telegram-каналу. Торгуємо ми на Pocket Option. Баланс у нас 22 900 доларів. Торгуємо ми по Smart Money, 1% від нашого балансу і на одну хвилину. Сьогодні будемо торгувати євро USD, тому переходимо до нашої одразу стратегії. Заходимо на TradingView і в пошуку пишемо євро. Заходимо на теханаліз і вибираємо одна хвилина. Бачимо, що зараз актив активно скупляють. Заходимо на Pocket Option, звіряємося з нашими об'ємами і відкриваємо позицію на одну хвилину. Ну а поки ми чекаємо, хочу показати вам наш телеграм-канал Метод Річарда. Тут є всі актуальні зв'язки, моє життя і чим я займаюся. В закріпленому є актуальна стратегія заробітку грошей онлайн. Також тут є наш брокер Pocket Option і TradingView. Оця вся стратегія у нас безкоштовна. Кому що не зрозуміло, просто пишіть мені сюди, і я вам все відповім. Як бачите, у нас вже баланс 23 тисячі доларів. Це було дуже легко і просто. Тому може повторити кожен, хто забажає також заробляти, як я. Що вам треба зробити? Перейти в наш телеграм-канал, підписатись, зайти в актуальні і повторити все те, що я тільки що зробив. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, блог Річарда, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам щось не зрозуміло. Всім гарного вечора, до побачення.